А поки Польща розробляє модель військової підготовки для громадян на випадок війни, країни з обов'язково строковою службою ладні зібрати військо за 2 дні. Про досвід мирної Швейцарії та країну постійного спротиву Ізраїлі розкаже наша колега Юлія Унько в своєму матеріалі.
Уся країна – одна суцільна армія. Саме так можна описати нейтральну та позаблокову Швейцарію, країну, яка ні з ким не воювала з 1815 року. Втім, менш ніж за добу з майже 150-тисячного війська ладно розгорнути армію на 650 тисяч людей. За дві доби розширитися до 2 мільйонів. Строкова служба там обов'язкова. За її збереження громадяни голосували на референдумі у 2013 році. Тому усі чоловіки віком від 20 років мають пройти навчання у школі для новобранців. А після, допоки не вичерпають 260 днів обов'язкової підготовки, приїжджати на щорічні тритижневі збори. У середньому це займає 7 років. Відслужити можна все й одразу, однак вже 300 днів. Для офіцерів – 600. Армія для жінок – справа добровільна. У 16 можна записуватись на підготовчі курси. З 1996 року альтернативою окопам і зброї є цивільна служба. Триває вона півтора рази довше, ніж військове навчання. Підставою для неї може бути непридатність за станом здоров'я або особиста заява. Непридатні обкладаються податком у 3% на потреби армії. А ще їх можуть викликати на муніципальні роботи. Тих же, хто ухиляється від служби, нехтує повістками чи податками, чекає суд. Спорядження та особисту зброю військовозобов'язані зберігають вдома. Рушницю солдати, револьвери – офіцери. Усе для швидкої мобілізації, на яку виділяють 24-48 годин. Набої у разі надзвичайної ситуації видають у спеціальному пункті. Після завершення служби зброю можна лишити у себе. Для цього треба лишень пройти експертизу та отримати дозвіл. Призовна, як і у Швейцарії, армія Ізраїля, втім, на відміну від попередньої, країна перебуває у стані перманентних військових загроз. 7 жовтня 2023-го, коли бойовики Хамас вдерлися на їх територію, ситуація тільки загострилась. Обов'язкова військова служба тут незалежно від статі починається з 18 років. Виняток – ортодоксальні євреї і араби. Приєднатися до лав вони можуть добровільно. Втім, підготовка починається ще зі школи. Є предмети, націлені на розуміння історії та політичної ситуації в країні. Крім того, військові збори в рамках молодіжної програми «Гадна».
А ще існує допризовна система відбору до підрозділів, спеціальні тести, які проходять 16-17-річні, щоб після призову розподілитися в конкретне місце. Також є програми відбору до елітних бойових підрозділів для льотчиків, підводників, спецназу тощо. Решта призовників розподіляються залежно від потреб армії, оцінки здібностей і співбесіди. Далі курс молодого бійця для тилу від одного місяця, для посад бойової підтримки 3-4 місяці і для бойових підрозділів понад 8 місяців. Ті ж, хто продемонструє гарні здібності і лідерські якості, можуть під час служби здобути вищу освіту і будувати кар'єру. Після базового курсу молодого бійця солдат присягає на вірність державі. Служба у лавах частин регулярної армії триває 2 роки 8 місяців для чоловіків і 2 роки для жінок. А після до 40 років усіх відправляють у резерв. Щорічні військові збори обов'язкові. У разі великої війни загальна мобілізація проводиться протягом 24 годин. Резервіст прибуває одразу у бойову частину. Юлія Гунько, Слава ТВ.